Вітаю, друзі! перше березня, з вами Валерій Клочок і розмова про те, що Тауруси не дають Україні, загалом і Шольц не хоче цього робити, но мені видається, що це швидше розмова, ніж реальність. Звісно, точних підтверджень немає, але ближче до кінця дня відома пропагандистка на Росії Симоньян злила в мережу інтернет. Звісно, вона робила це не сама, я в цьому навіть не сумніваюся, тому що все, що вона робить, це погоджується з Кремлем. Так от, вона злила в мережу інтернет фрагмент переговорів між військовопосадовцями високого рангу в Бундесвері. Так, в Німеччині, які обговорили між собою, скільки ракет «Taurus» необхідно для того, щоб знищити Кримський міст. Фрагмент розмови він вказує не на факт передачі самих ракет Україні, а на факт планування. Як то зробити максимально ефективно, вони характеризують з інженерної точки зору цю конструкцію і зважують на те, скільки потрібно часу для того, щоб підготувати українських військових, аби вони зробили це самі і не допомагали їм в цьому саме німці, тому що їх запідозрять в тому, що вони присутні на території України. Ну, скандал з присутністю військ НАТО, він розгорається, набуває все більших обертів. Сьогодні вже є багато коментарів про те, що ну, дійсно хтось із інструкторів країн-членів НАТО чи західних країн присутні в Україні, допомагають нам, готують наших військових і так далі. Ну і представники різних спецслужб з початку широкомасштабного вторгнення час від часу сюди приїжджають. Про це говорять все більше і більше, і більше того навіть уже окремі керівники країн, як то Еммануель Макрон, якого я торкнувся пізніше детальніше, говорять про те, що потрібно направляти в Україну свої війська. Це вже питання більш ніж перезріло, воно очевидне. Але повернемося все ж таки до німецьких генералів, які обговорюють про те, що потрібно передати фактично Україні ракети так, щоб вони їх використали, і ми не були замішані в цей процес. І зверніть увагу, що Олаф Шольц постійно говорить, ракети я не дам, тому що ними можуть вдарити по Москві. Ми не хочемо, аби нас звинувачували в тому, що ми долучаємося до війни. Але поряд із тим Олаф Шольц фактично є лідером з передачі військової зброї Україні. Так, він перший сьогодні в світі за об'ємом, хто передає зброю Україні. Дають багато інші країни, але загальна сума і в еквіваленті фінансовому, і в матеріальному, і в технічному, і таке інше, це дійсно Німеччина. Та Німеччина, яка нам нічого не хотіла давати з початком широкомасштабного вторгнення, а сьогодні вони в авангарді цього процесу. На Росії, звісно, швидко відреагували на цей злив інформації. Прокоментував і голова Державної думи Російської Федерації, сказав, що потрібно зробити запит до Бундестагу, аби вони прокоментували, що це, мовляв, таке відбувається. Німеччина постачає Україні багато озброєння, а тут ще й ракети дає. Я перепрошую за цю іронію, ну по-іншому я це дійсно сприйняти не можу. І Підключилась до нього також і Захарова, представниця Міністерства закордонних справ Росії, і Лавров, і вони говорять, це, мовляв, подвійна гра. Як це так на словах Шольц говорить, що ракети передавати не буде і війська відправляти до України не буде, а готують план знищення Кримського мосту саме ракетами «Taurus». Бо, як стверджують військові Бундесверу, що для України і для Росії це питання не просто логістичне, ця конструкція має не лише значення, яке покликана конструкція це забезпечувати доставку озброєння до Криму, а потім до України, а й політичне. Політичне і для України, і для Росії, тому що для Путіна це буде серйозний удар. Але вони не ставлять під сумнів доцільність чи недоцільність знищення цього мосту. Вони конкретно говорять про те, скільки ракет потрібно передати Україні. десять чи двадцять, чи можливо і більше. І, до речі, для цього будуть використовувати французькі літаки. І тут якраз виникає таке запитання, а чи дійсно існує оце протиріччя і цей скандал, про який почали говорити між Шольцем і Макроном? Зверну вашу увагу, що вони обоє сиділи разом на цій імпровізованій конференції, ну так я назву її імпровізованою, бо це було швидше зібрання з ініціативи Макрона, коли обговорювали питання про можливість відправки до України військових контингентів країн-членів Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу. Вони вдвох сиділи, вони, вони були в авангарді цього процесу, але зайняли публічну позицію різну. Шольц говорить, ні, ми нічого не передаємо, нічого не відправляємо. Натомість Макрон наполягає на тому, що війська французькі мають бути направлені до України. І сьогодні він вкотре на цьому наголосив, це вже, мабуть, третя чи четверта заява, і сказав, що збирає керівників фракцій парламенту французького у себе сьомого березня для того, щоб обговорити саме таку можливість і вже визначити день дебатів у французькому парламенті, коли будуть обговорювати уже підписану шістнадцятого лютого угоду між Україною і Францією про гарантії безпеки. Я вам про це говорив, і я роблю припущення про те, що може бути визначено саме порядок денний, що будуть голосувати в парламенті. Те, що Макрон конкретно бере на прапор питання військової допомоги Україні і сьогодні, це очевидно. І чому він бере, питання залишається поки що відкритим, але деяка інформація з'являється. По-перше, у Франції будуть проходити цьогоріч вибори до Європарламенту, і Макрон має на меті взяти як основне гасло підтримку України у своїй виборчій кампанії для того, щоб набрати побільше голосів. Другий момент. Цього року у Франції будуть проходити Олімпійські ігри. Вони відбуватимуться з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі.
Якщо звернути увагу на історію початку військових операцій, так званих Росією, в різних точках світу, то лише чого вартує початок війни в Грузії і в Україні. Вони були проведені після Олімпійських ігор. І сьогодні вже чимало є думок про те, що для Путіна Олімпійські ігри в Парижі можуть стати, точніше їх завершення, можуть стати черговим приводом для того, щоб розпочати чергову війну. Ну, якось так у нього в голові вклалося і склалося. Я не виключаю, що французи сьогодні мають якісь певні дані щодо подальших планів Путіна продовжувати ескалацію, можливо, і на території Європи. Але на Росії відреагували на ідею генералів Бундесверу про удар Таурусами по Кримському мосту і сказали, що якщо це станеться, то вони вдарять кинджалами по заводу-виробнику цих ракет у Німеччині. Ну, я, друзі, думаю, що вам пояснювати не потрібно і розповідати, якою буде тоді реакція німців на цю всю історію. Ну, по-перше, звісно, чи вони туди летять, питання риторичне, бо Німеччина має доволі систему потужну протиповітряної оборони, але разом це буде вже прямий конфлікт Росії і НАТО, чого Росія і прагне. НАТО довгий час це уникало, але вже сьогодні відверто говорить про те, що вони не бояться навіть її відправляти свої війська в Україну. До речі, Канада також приєдналася до цієї ініціативи Макрона. Вони говорять лише про певний контингент, який буде навчати наших військових. Вони мають перебувати в місцях, які не близькі до лінії фронту, щоб їхню присутність не трактували як участь безпосередньо в бойових діях, але я думаю, що від одного до другого там шлях не такий великий. Якщо потрібно буде, то, звичайно, вони будуть оборонятися. І кілька слів ще про Макрона на завершення. Звісно, що ми дочекаємося сьомого березня і будемо розуміти вже порядок денний, який може бути розглянутий на засіданні позачерговому парламенту, де будуть тривати дебати щодо безпекової угоди з Україною. Але справа в тому, що послідкувати нині за риторикою Макрона, і йому вторить фактично на кожному кроці його новий прем'єр-міністр Франції і можливий наступник Макрона у двадцять сьомому році Габріель Аталь. Окремі міністри, як то міністр закордонних справ Франції, міністр оборони Франції говорять, ні-ні, ви, мовляв, неправильно зрозуміли Макрона, ніхто не буде відправляти військовий контингент, який може виконувати якісь військові завдання на території України, але вони поточнюють обидва. Ні, це буде той самий військовий контингент, який зможе, ну, до прикладу, щось виконувати конкретне, навіть впритул і до виконання бойових завдань, можливо, з охорони кордону. От, зокрема, сьогодні одне із видань французьких Le Monde повідомляє про те, що Франція думає над тим, щоб дозволити своєму спецназу та іншим частинам підрозділів перетинати кордон України. Ну, спецназ навряд чи буде просто навчати військових. Хоча, якщо навіть і просто буде навчати, то це також буде непогано. Більше того, навіть американці вже говорять про те, що Дійсно потрібно навчати Збройні Сили України в Україні, а не де-інде, так і з логістикою простіше, і швидше, і оперативніше, і буде доцільніше. Тобто, друзі, ситуація нині складається так, що країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, і не лише вони, а й інші розмірковують і ухвалюють вже рішення конкретно про спрямування своїх військових до України. Що це може означати? У мене конкретної відповіді поки що нема, тому що я не вірю в те, що Олаф Шольц не передасть Україні ракети Taurus. Про це є свідчення саме е, злитої інформації Симоньян. Звісно, можна по-різному ставитися до автентичності цих записів, але поряд із тим. Але мені так видається, що сьогодні або відчувають серйозну загрозу, яку несе Росія в Україні, або доєднуються до успішного вирішення цієї нам дуже наболілої проблеми, м'яко кажучи, кажучи, війни. Чи це означає повна перемога і ось війна завершиться завтра, звісно, ми побачимо, але, знаєте, оцей весь рух, який нині відбувається і в Європі, і в світі, як на мене, не випадковий. І те, що Макрон так сильно активізувався і чує носом, скажу по правді, вигоду для себе, ну це більш ніж очевидно, тому що Макрон дуже досвідчений політик, так само, як і Олаф Шольц. Їхня сварка публічна, я маю великий сумнів, що вона направду такою і є. І про це ми дізнаємося, я думаю, найближчим часом. Не будемо робити конкретних прогнозів, день, два чи тиждень, але поряд із тим процес рухається в потрібному нам напрямку. Я в попередньому відео вам розповідав про ініціативу Росії знову вийти на переговори. На переговори, як правило, виходять тоді, коли не все дуже добре. І я хочу в цьому не помилитися. Принаймні, готовий почути ваші думки з цього приводу, тому підписуйтеся на канал, обов'язково поширюйте друзям відео це, пишіть коментарі, вони допомагають підійматися відео, щоб нас, розумної аудиторії, тут було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!